Паличка-виручалочка, не комплект. А, Я відправив людині лампочки для лінзованої оптики, вони не влізли. Тобто, ну, як влізли, кришки не закрились. І треба було щось поставити яскраве взамін того, ну, типу, максимально, що можна поставити компактне. Е, Прийшов на помощь ось такий комплект від компанії A M S, лінійка Original. Кстати, ми хотіли зразу їх поставити, але потім щось мене чорт дьорнув, кажу, там можна трошки доплатити, поставити яскравіше, в итоге, в итоге переігралися. Е, Дивись, що по комплекту. Е, Лампи це цоколь H B три, H B чотири. Бач, H B три, H B чотири. Тут у нас стоїть спочатку колечко оце H B три, якщо на цоколь H B чотири з комплекта переставляєш, то виходить цоколь H B чотири. По самим же лампам, бач, вони компактні. Тут йде внутрішній драйвер, два рочки гарантії, ціна дві тисячі триста дев'яносто за комплект, за дві штучки. Однорядний чіп, в звичайній оптиці просто працює на ура така лампа. Ошибочок вони теж не б'є. Це наш A M S дев'яносто два вати потужності, одинадцять тисяч люменів. Тобто адекватний класний комплект за адекватні кошти і з класною гарантією. Вони є в різних цоколях, внизу є номер телефону для замовлення.